Доброго ранку, малята! Дітки, ви знаєте, коли я йшла до дитячого садочка, я зустріла по дорозі е, незвичайного гостя. Але він так швидко втік, і лишилися тільки під дверима нашого дитячого садочка тільки сліди. А я, якщо вам покажу ці сліди, ви здогадаєтесь, хто це. А ну дивіться, хто це до нас такий приходив? Хто це такий приходив до нас?
Кто это? Чьи это следы?
Бабки готовы.
Чиї це? Хто це лишив такі сліди?
Котик. Собаки.
Добре.
Наверное, котик.
Давайте послухаємо віршика і дізнаємося, хто це до нас приходив. Ходить котик тишком-нишком, упіймав сіреньку мишку.
Мама, ты
Сміло вгору хвіст підняв і промовив гордо «Няу». Так про кого це в нас вірш? Ось, подивіться, такий котик до нас, всім видно, так?
Так, так.
Так, добре.
Так.
Подивіться, дітки, ось такий котик до нас завітав, бачите?
Угу.
А подивіться, що
Да.
Ага.
він приніс із собою. Що це в нас таке?
Кошик. Корзинка.
Кошек.
Корзинка, так? А ну, дивіться, що він має в корзинці. Що це в нас таке?
Це в корзинці.
Що в корзинці?
Вот.
Клубочки, так. Різного кольору клубочки, так? Різні? Різні, різного кольору, різної форми.
Да.
Одні великі, інші маленькі, так?
Я тоже
А чому котик любить гратися з клубочками? Чому котик любить гратися з клубочками, дітки?
Дивись.
Потом
Тому що вони яскраві, так? Тому що вони кругленькі і котяться, так? І він лапкою їх штовхає, і клубочок котиться, так чи не так? Так.
Он видит меня.
Котик каже: няв-няв-няв. Я грався з клубочками, і вони розкотилися.
Розкотили.
Малята, давайте допоможемо котикові зібрати клубочки. Допоможемо, дітки?
Да.
Допоможемо. І намалюємо йому різні клубочки, різного кольору, різної форми, так? А для роботи нам потрібно, дивимося, що нам потрібно для роботи.
Да.
Нам потрібно для роботи серветка, баночка з водичкою, білий аркуш, Ватні палички і фарба будь-якого кольору, яка вам подобається. Але спочатку, перед тим, як працювати, ми завжди з вами що робимо?
Я.
Зарядочку для наших пальчиків і ручок, так? А ну давайте разом поставили ручки на столики і починаємо. Тихо, тихо ходить котик, має лапки, має лапки, він, покажіть лапки, ще й м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, пальчиками ось так. І швидко, краще з нами ти пограй. Приготували свої пальчики? Продовжуємо.
Еще нет.
Приготували білий аркуш, приготували фарбу. І потім...
Скажіть, будь ласка, палички треба зв'язати?
Ні-ні-ні, кожна окремо. Кожна окремо.
Так, вот, а ну папку берем.
Є. Готові?
Юлька, так?
Починаємо. Кому треба, кому треба баночка з водичкою, ви мочите цю паличку, щоб вона добре малювала. Намочили водичку і взяли будь-яку фарбу, яка вам найбільше подобається.
Я пожалуйста.
Ось ми будемо з вами малювати ось такі клубочки. Подивіться, дітки.
О, боже.
Подивіться. Ось такі клубочки будемо малювати різнокольорові.
Ну, добре.
Всім видно?
Да, да.
Стой, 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 стой.
Так, починаємо.
Папа, мам, давай я.
Отак.
Починаємо.
М, Добре.
Вот так.
Намочили фарбу, фарбу нашу паличку і починаємо по колу вести.
Давай я. Мам, я могу.
Спочатку маленький круг, а потім більше.
Вот. Сейчас мама даст салфетку.
Ні, мам.
Ось такий в мене клубочок вийшов.
Так, отак, а потім
Так.
і отак далі, більше, більше.
Так, я один намалювала. Малюю ще нашому котику клубочки.
О, боже.
Все.
Вот такой круглый надо рисовать.
А давай ще інший.
Другой.
По колу малюємо.
Давай я.
Спочатку починаємо з маленького, потім більший, більший і ще більший. Ось так, бачите?
Так, який колір обирати?
Ничего страшного.
Мам, ну давай поможем.
Что? Да.
На, рисуй зеленый.
Урок закончится.
Да, мама.
Багато-багато, так? Наших клубочків.
Вот так по кругу, кружочек делать.
Стой.
Да не так, вот так, зайка.
Наш котик буде задоволений.
Видишь как? Да.
Давай теперь другой цвет. Какой выберем?
Да, по,
Я
Переворачивай.
Давай, ничего страшного.
по кругу, по кругу.
Бери.
Мамука я.
Закончится урок, на, да.
Последний.
Закончится урок, и мы это рисуем.
Это плохо.
Сильно не на
Ой, это я вот тут рисую.
чуть-чуть.
Сейчас.
Вот так, давай.
Молодці, як гарно у вас виходить.
Пошел мне получился.
Так, Микитка, ти вже на- ти вже намалював?
Ну, так.
Да я. Меня, у меня уже большой получился.
Ну ничего, это помою.
Так, у тебе вже великий вийшов, так?
Большой, большой.
Потом помою руки.
Давай желтый.
Смотри, как я покажу.
Давай, давай.
Да.
Давай.
Вот так.
Так, Марія вже намалювала.
Все.
Так, Марія, дуже гарно. Ой, котик буде задоволений твоїми
Давай.
Ну так.
клубочками. Молодець.
Ай, два.
Ничего страшного. Давай.
Мам, я
Розумничка, молодець.
Давай.
палочки.
Держи.
Ну, давай.
Вот тут держи.
Вот надо,
Покажу.
Я
вот надо, на, держи.
И я...
Вот я покажу.
Ручкой держи. Той рукой,
зеленый.
Давай зеленый.
правой рукой.
Давай она.
Давай зеленый. Нет.
Той рукой бери.
Давай другую эту палочку стой.
Вот тут хорошо нарисуй.
Все, молодец.
Где палочка?
Мам, я тебе.
Кружок тут.
Потом тебе дам еще порисую. Никита.
Тіло Микита намалював, молодець.
Я взял букву Л.
Так, Соловей Микита намалював, молодці, молодці. Гарний.
Я букву
Котик наш буде дуже-дуже задоволений вашими клубочками, так?
У него что?
А зараз ми будемо з вами прощатися.
Да, я.
До завтра, так? До побачення.
Никита.
Вот.